Вітаю у студії 12-го. Ми продовжуємо тримати тил на нашому інформаційному фронті і вже готові розповісти вам оперативну та актуальну інформацію про те, яка нині ситуація у гарячих точках, а також поділитися з вами головними подіями з життя Волині. Не забувайте, що стежити за нашими сюжетами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож мерщій підписуйтесь, ну а ми починаємо наш випуск новин. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про головне. У Луцьку в трьох чоловіків знайшли наркотики. Як волинські піротехніки розміновували 5 громад Чернігівщини. Одноденний заробіток для ЗСУ. Як Луцькрада допомагає військовим. Щодня росіяни б'ють по мирних жителях Донеччини. Страждають і ті, хто знаходиться близько до фронту, і ті, хто у відносному тилу. Щодня тисячі людей, які досі залишаються в області, наражають себе на небезпеку. Тож усіх просять евакуюватися. Сьогодні вночі російська ракета впала в передмістя Краматорська. Пошкоджені 4 приватні будинки.
Спали, бабахнуло, откопались. Проверили всех, живы или нет, втроем были. Я, он и мать. Тут фу только поцарапанный. Ну и башка болит. Ну и слов нет, одни эмоции.
Цієї ночі був один із наймасованіших обстрілів Харкова за останній час. Ворог обстріляв Київський район, постраждали приватні будинки, були влучання також в дорожнє покриття. Є удари в Шевченківському, Київському, Салтівському, Індустріальному та Холодногірському районах. Частина ракет влучила по відкритих територіях, тож пожеж немає. Фасади будівель пошкоджені осколками та вибуховою хвилею. Частково зруйноване дорожнє покриття, попередньо без постраждалих. Ворог обстріляв і Херсонщину. Під вогнем були 6 населених пунктів. Пошкоджень зазнали приватні будинки, поранені мирні жителі. Під снаряди потрапила і велика рогата худоба. Тварини, на жаль, загинули. Сьогодні по обіді російська армія знову обстріляла Нікопольський район Дніпропетровщини. Ударили по житлових кварталах Нікополя. У місто прилетіло 20 реактивних снарядів з градів та 10 зі ствольної артилерії. Попередньо четверо людей поранені, один з них ушпиталений. У місті понівечені кілька приватних будинків, ще у кількох сталося загоряння. На місці працюють вогнеборці. Сьогодні вдень прилетіло і на Житомирщину. На щастя, жертв немає. За попередніми даними, ракети пустили з території Білорусі. Масованого обстрілу зазнало місто Оріхів Запорізької області. Ворог гатив з реактивних систем залпового вогню протягом декількох годин. Загинула одна жінка, шестеро людей поранені. Троє з них працівники енергокомпанії, що відновлювали мережі. Руйнувань зазнали десятки приватних будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Відзначається проведення тренування зі зв'язку Генерального штабу Збройних сил Республіки Білорусь. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території цієї країни.
Маємо трагічні звістки з фронту. На війні з путінським військом загинув 20-річний солдат з Волині. Серце Анатолія Гуцалюка із Зимнівської громади перестало битися 11 серпня під час виконання бойового завдання на Донеччині. В Анатолія Гуцалюка залишились бабуся, батьки, два брати та сестра. Ми приносимо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава герою. Війна забрала життя військового з Вишнівської громади. Житель села Бережці Олександр Антипюк заплатив найдорожчим, захищаючи Україну від окупанта. Тіло героя привезуть 16 серпня. Місцевих жителів просять зустріти кортеж в межах сіл Вишнів, Коцюри, Римачі, Бережці. У зв'язку з тим на території громади оголошена жалоба до 18 серпня. Вічна пам'ять герою. Страшна звістка сколихнула і Горохівську громаду. За батьківщину віддав життя захисник Олексій Кунчик із Підберезя. Чоловіку був 41 рік. Військовий загинув 13 серпня у селі Широке Баштанського району Миколаївської області через важкі поранення. Наступні 2 дні у Горохівській громаді оголошено днями жалоби. Вічна пам'ять герою та щирі співчуття близьким. На жаль, маємо ще втрату. Загинув мешканець Оваднівської громади Володимир Цвит. Чоловік працював водієм пожежного автомобіля у громаді. З першого дня війни був призваний до лав ЗСУ і став на захист нашої держави. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя. Подарунки для військових ЗСУ – це автомобілі із потужним мотором, рації, тепловізори і, звісно ж, наші теплі слова. Саме такі подарунки відправили з Луцька до стрілецького батальйону, військовослужбовцями якого є жителі нашої громади. Про цінність вантажу і кошти, за які його придбали, дивіться далі.
Десятки коробок, вміст яких може зберегти комусь життя або допомогти здолати ворога влучно. Це тепловізор, 10 високотехнологічних рацій, павербанки, батарейки, ліхтарики і не тільки.
Такі, щоб можна ними було користуватися, щоб не Да.
Тримали.
Щоб тримати зв'язок на фронті, а заряду вистачало на довгі дистанції. Саме такі рації обрали для військових. Цей вантаж поїде до стрілецького батальйону з Луцька. Але не тільки ці технічні засоби так затребувані нашими хлопцями на передовій. Насамперед потрібні автомобілі, які допоможуть виконувати бойові завдання.
Дуже багато транспорту потребують наші військові, тому що за допомогою нього можуть виконувати ті завдання, які необхідно виконувати. На превеликий жаль, транспорт в зоні активних бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому що умови експлуатації вони екстремальні, попадають під обстріли, ламаються і так далі. Тому транспортом необхідно допомагати.
Бус «Volkswagen Транспортер» на потреби ЗСУ придбали за кошти від одноденного заробітку працівників Луцької міської ради, а також закладів освіти і культури міста. Автомобіль перефарбували в темно-зелений колір та провели усі ремонтні роботи.
Всі вузли перевірені, масло замінене, кондиціонер теж ми поправили, тут не було, електрику всю пройшлись.
В машині абсолютно все працює.
Юрій Безпятко каже, бійці завжди потребують потужне авто. Якщо зовні його вигляд може бути непривабливим, головне, скільки кінських сил під капотом і чи надійна підвіска.
Ці всі автомобілі, вони до 2003 року, в 2003-му, по-моєму, останнє їхнє виробництво було. Вони не нові, але чомусь саме їх хочуть військові. Єдине, що тут ще 2,5 моторики, вони всі просять потужний, щоб він працював.
А щоб автомобілі на передовій пересувалися без пального ніяк. Для військової частини А-4100 направили 100 літрів палива, а для потреб 110-ї стрілецької дивізії – переносну зарядну станцію із сонячною панеллю.
Більше 400 тисяч гривень загальна сума цих подарунків. Ну і сподіваюся, що наступний місяць продовжимо таку ж традицію, будемо далі допомагати нашим військовим, тому що вони цю допомогу потребують.
Такі подарунки від міської ради і мешканців громади – вдячність за кожен день, який ми можемо провести в тилу на своїй роботі, не забуваючи допомагати фронту. Ірина Кудря, 12 канал.
У Луцьку в трьох чоловіків знайшли наркотики. Вранці під час патрулювання вулицею Карбишева поліцейські помітили підозрілого чоловіка. Під час перевірки 53-річного лучанина у нього виявили пластиковий тубус із речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну. Також там були шприци та голки. Окрім того, поліцейські встановили, що чоловік мав телефонні дзвінки в країну-агресорку, тож на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Згодом на одному з блокпостів патрульні зупинили «Шевроле Авео» для перевірки. У 41-річного пасажира легковика був при собі паперовий згорток з подрібненою речовиною рослинного походження. Його затримали. Та це не всі порушники. Пізніше екіпаж патрульних зупинив БМВ на вулиці Шевченка. Під час спілкування з 28-річним керманичем він помітно нервував. Тож охоронці порядку взялися його перевіряти, аж тут водій дався навтьоки. Його затримали, а на місце події викликали слідчих. Вони виявили в чоловіка порошкоподібну речовину білого кольору, зовні схожу на наркотичну, а також електронні ваги та поліетиленові пакетики. Попри небезпеку підірватися на міні частині граду чи урагану, українці повертаються у звільнені від окупантів села. На Чернігівщині досі триває процес розмінування. До слова, працюють там і волиняни. За 2 місяці ротації виявили майже 1500 вибухонебезпечних предметів. Росіяни мінували усе, що бачили. Тому роботи у піротехніків багато. Більше про небезпечне розмінування на Чернігівщині дивіться далі.
Із перших днів звільнення Чернігівщини від окупантів волинські піротехніки розміновують область. Після себе вороги лишили тисячі снарядів, мін та нерозірваних боєприпасів. Мінували усе – людські обійстя, городи, поля, ліси і навіть кладовища.
Трактор якраз біля кладовища косив траву понад дорогою.
Косив траву, підірвався трактор, виїхали піротехніки, вилучили дві протитанкових міни, і там виявилося ще одне протипіхотне.
За 2 місяці ротації ця група піротехніків знешкодила майже 1400 вибухонебезпечних предметів. Артснаряди різних калібрів, мінометні, протитанкові та протипіхотні міни, касетні боєприпаси та гранати. Найчастіше виявляли частини реактивних систем залпового вогню – ураган, град, смерч. З усього набору вони найнебезпечніші, певнять піротехніки.
Вони небезпечні тим, що їх небезпечно транспортувати, тому що після того, як вони вже впали і не спрацювали, вони є дуже небезпечними, якби чутливими.
Крім того, вони застрягають глибоко в землі, тому знешкодження займає чимало часу та зусиль. До слова, місцеве населення активно співпрацює та допомагає розміновувати території.
Є такі люди, які якби знімають навіть координати. Тобто, коли ти виїжджаєш на виїзд, вже не потрібно з кимось зв'язуватися чи ще що-небудь. Тобто приїжджаєш вже по координаті, ти вже вилучив цей боєприпас. І тільки перетелефонував, сказав, що не переживайте, вже все вилучено.
Зі 102 викликів про небезпечні предмети на подвір'ях підтвердилися усі. Люди виявляли міни та снаряди під час косіння трави та інших господарських робіт. На жаль, були і трагічні випадки через власну необережність.
Приніс вибухонебезпечні предмети до себе додому. Це було РПГ-18, муха. Він говорив, що він хотів там метал на метал здати, ну, розібрати і здати на метал. Ось. Ну, металу там ніякого немає, ми в це не віримо. Тому він просто хотів зробити собі трофей.
У пріоритеті розмінування житлові будинки, школи, дитсадки та дороги. В другу чергу поля, хоча на прохання господарників ці території також активно розміновують. А от ліси вже лишають на сам кінець, хоча мешканці неодноразово просилися по ягоди та гриби. На території 5 громад, де працювала саме ця група волинських піротехніків, розмінували вже 70% територій. Роботи ще багато, але піротехніки з усієї країни продовжують невпинно та безстрашно її виконувати. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Тонни одягу посеред поля. Таке стихійне звалище виникло між селами Біличі та Мишів. І вже кілька днів три купи речей просто лежать на дворі. Місцеві мешканці припускають, що одяг привезли сюди вночі, бо ніхто нічого не бачив. Кажуть, що там є одяг і жіночий, і чоловічий, і дитячий. І увесь досить непоганий. Тож припускають, що просто родина таким чином почистила свій гардероб. Жителі сіл обурені, що це зроблено в такий спосіб, і просять комунальників звернути увагу на цю ситуацію і прибрати гори лахів. Залишайтеся з нами, і вже за мить ви дізнаєтесь про таке.
У Луцьку запрацювали мобільні сервісні центри МВС. У Ківерцівську громаду приїхав перший гуманітарний вантаж із будівельними матеріалами, з яких планують зводити будинки для переселенців. У Вараші організували триатлон на підтримку Збройних сил України.
Зменшити черги, задовольнити волинян і зареєструвати чим більше авто. Відтепер, аби оформити транспортний засіб, не обов'язково їхати у сервісний центр МВС на Рівненській. Це можна зробити ще в трьох районах Луцька. Як скористатися послугами мобільних сервісних центрів, які приїхали у місто всього лиш на 2 тижні, моя колега Анастасія Качина вже знає.
Талончик є? Є.
Відтепер у приміщенні Луцького РАЦУ можна зареєструвати транспортний засіб.
Зареєструвати мотоцикл, да?
Ця лучанка не сиділа годинами в черзі, бо живої черги тут і немає. Напередодні оформила талон на сайті головного сервісного центру МВС.
Багато часу реєстрація зайняла?
Ні, зовсім мало.
Як і сама процедура – 4 хвилини за столом адміністратора, декілька підписаних документів і...
Квитанцію на оплату послуг наших. Каса, начебто в Ощадбанку мала черга. Сплачуєте на своє ім'я і потім до мене без черги заходите, добре?
Ага. Зрозуміло, дякую.
За декілька хвилин лучанка вже тримає в руках номерний знак свого двоколісного. Такі мобільні сервісні центри МВС одночасно працюватимуть у Луцьку в декількох місцях.
Перша локація – це регіональний сервісний центр Гурідюк 14Б, де працюють 4 адміністратори. Відповідно, ЗАГС, РАКС Соборності, де працює 2 адміністратори, і районна державна адміністратора, де працює 4 адміністратори.
Усі три, каже Сергій Томчук, запрацювали на допомогу волинянам у зв'язку зі збільшенням кількості автівок, завезених за кордону, та утворенні черги з реєстрації та перереєстрації авто біля сервісних центрів на Волині.
Географічна точка нашої області знаходиться біля двох кордонів, де дуже багато транспортних засобів було завезено на територію Волинської області.
Нульове розмитнення, каже Сергій Томчук, добряче вплинуло на черги у сервісному центрі на Рівненській. Якщо у липні минулого року там реєстрували не більш ніж 5 тисяч авто, то цього липня понад 7 тисяч. Тож додаткові мобільні сервісні центри – це файна підмога.
Зможуть надати в 2 рази більше послуг і, відповідно, задовільнити громадян по реєстрації транспортних засобів.
Адміністратор сервісного центру, що облаштували в приміщенні РАЦУ, каже, за день приймає 15 людей із електронної черги.
Після всіх перевірок транспортного засобу по базам наявним у нас, вони йдуть до експерта-криміналіста. Експерт-криміналіст дивиться, щоб не було ніякого криміналу в транспортному засобі, щоб не було ніяких втручань. Після того оплачують кошти, ну, хвилин 30-40, і люди задоволені йдуть від нас.
Номер авто, технічний паспорт – усе видають на місці. Себто їхати в сервісний центр МВС на Рівненську не доведеться.
Є можливість навіть вибрати якийсь номерний знак, якщо люди захочуть там Якусь комбінацію цифр.
А ось отримати посвідчення водія у мобільних сервісних центрах не можна. Функція таких лише реєстрація та перереєстрація транспортних засобів. До слова, ці центри у Луцьку тимчасові, працюватимуть лише до 27 серпня. Саме за стільки часу цей пілотний проєкт нібито має розвантажити сервісний центр МВС на Рівненській. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Ківерцівську громаду приїхав перший гуманітарний вантаж із будівельними матеріалами, з яких планують зводити будинки для переселенців. Вантажівка приїхала на Волинь від партнерів зі Швеції. До слова, раніше за сприяння закордонних меценатів у місті організували волонтерський центр та звели окремий будинок для переселенців. Зведення додаткових будівель дасть можливість розселити тут ще приблизно 300 людей. Ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук додав, що протягом наступних 2 тижнів очікують ще 4 таких вантажівки з будматеріалами. Тож певнять, роботи розпочнуться вже невдовзі. Волинянка організовує благодійний фотопроєкт, аби допомогти Збройним силам України. Жителька Нововолинська Марія Доліновська пропонує фотосесію в автентичному одязі, якому понад 100 років. Це, каже організаторка фотопроєкту, унікальна можливість відчути на собі подих наших предків, а також надихнутись їхньою енергією і силою, тому що наша культурна спадщина – це наш духовний бронежилет. До співпраці запрошує професійних фотографів. Вартість такої фотосесії буде становити від 1000 гривень. Усе певнить Марія Доліновська, аби назбирати грошей для наших захисників. Попередній запис можна здійснити за таким номером телефону 095 7010 497. У Боратинській громаді під Луцьком влаштують масштабну благодійну акцію «Їдемо до перемоги». У неділю 21 серпня мешканців запрошують на вело та автопробіг. Мета – зібрати гроші для військових громади, які нині боронять країну на передовій. Велосипедистів кличуть на 9 ранку до спорткомплексу у Боратині. Орієнтовна протяжність веломаршруту селами громади – 130 кілометрів. Автомобілістів чекають там же о 15 годині. Обов'язковий атрибут учасників заходу – прапор України. На реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» відбувся крос-триатлон «Енерджі Спрінт Тріатлон». Благодійний захід зібрав учасників з різних міст України. Детальніше про все дивіться далі.
Підкорити 750 метрів на відкритій воді, проїхати 20 кілометрів велосипедом та пробігти 5 кілометрів. Такими є дистанції традиційного крос-триатлону Рівненської АЕС. Змагання непрості, однак під силу вмотивованим витривалим учасникам. Цього року у заході взяло участь 79 спортсменів, серед них 12 жінок та 6 естафетних команд. Долучилися до івенту працівники РаЕС, мешканці міста, також рівняни, представники області, спортсмени з міст Ковель та Луцьк. Головна мета патріотичної акції – підтримка Збройних сил України.
Цього року нам важко взагалі всій країні. Було просто бажання підтримати захід, взяти участь. Хочеться, щоб люди трималися і надалі підтримували армію, підтримували наших хлопців, бо їм потрібно морально триматися, і щоб вони, дивлячись на нас, також трималися і охороняли, захищали нас.
Оскільки цьогорічний триатлон – це благодійний захід, всі учасники та бажаючі задонатили внески. Вони будуть спрямовані на закупівлю обладнання для військовослужбовців.
Ми дійсно віримо в ЗСУ, допомагаємо чим можемо. Дякуючи їм, ми знаходимося на цьому чудовому Білому озері і маємо можливість прийняти участь в такому чудовому турнірі. Героям слава!
Суцільна безперервна гонка показала, що, маючи натхнення і мотивацію, можна продемонструвати неабиякі результати. В абсолютній першості із результатом 1 година 11 хвилин і 44 секунди перше місце посів рівнянин Дмитро Стецюк. Одразу за ним фінішували Олексій Астаф'єв та Дмитро Новосад.
Просто супер окунутися в цю енергію стартів. Хоч це й благодійний забіг, але було тяжко боротись. І дуже цікаво водночас.
Це мій перший старт сезону. Я майже рік не стартував. І я дуже щасливий відчути знову ці враження, цю гонку, перегони. Отримав я своє задоволення, як і завжди.
Серед жінок першою подолала дистанцію працівниця РаЕС Юлія Рудник-Гриньків. Призові місця також у Жанни Бадаліс та Олени Блищик. Перше проходив і командний залік. Перемогу в естафеті здобула команда РаЕС Тім. Не залишились без нагород і учасники інших номінацій. Усі отримали пам'ятні медалі, дипломи та сувенірну продукцію.
Завжди заходи РаЕС спортивні дуже цікаві, різноманітні, різнобарвні, і приймати в них участь в будь-якому форматі дуже цікаво, а особливо в естафеті цьогорічно. Раніше такого не було формату, і цей формат мені дуже сподобався.
За можливості регулярно приїжджаємо до вас на заходи, різного класу. Частіше всього це 100 Вт. Ось в цьому році вперше спробували триатлон. Кожен етап по-своєму був цікавий, але на фініші от ти розумієш, чого ти сюди приїхав, і купа емоцій. Це круто, це кайфово.
Доброю традицією стало й те, що участь у спортивних благодійних заходах беруть сім'ями.
Чудово, емоцій море, так як цей триатлон був благодійний. Хотілося прибігти, бути повним сил і отримати ці позитивні емоції. Тому взагалі все супер.
Ми з сім'єю намагаємося завжди приймати участь. Нам дуже подобається.
Учасники триатлону дякують організаторам. Незалежно від результатів, усмішки на обличчях та щирі обійми свідчили про те, що патріотичний спортивний захід вдався. А також спортсмени зауважили, вже готові і мають велике бажання долучитися до наступних івентів.
Вараш – це на сьогодні мека для того, щоб брати участь в різних змаганнях і підтримувати своє здоров'я. В першу чергу воно потрібно для того, щоб людина могла Максимально віддати, наприклад, свої зусилля і на роботі. Слава Україні!
І поки все. Нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети журналістів 12-го про життя Волині, можна переглянути на нашому YouTube-каналі «Новини 12» у будь-який зручний для вас час. Тож дивіться, ставте вподобайки і обов'язково діліться власною думкою у коментарях, адже для нас це дуже важливо. Ну а ми продовжуємо тримати тил на нашому інформаційному фронті. Невдовзі розповімо ще більше. Дочекайтеся.